Рівень захворюваності на COVID-19 на Полтавщині за останній тиждень зріс втричі, констатує епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. Найбільший стрибок серед всіх територій області спостерігався у Полтавській громаді.
Даних за цей тиждень немає, бо тиждень ще не закінчився. Однак, на жаль, на цьому тижні в мене вже зареєстровано 10 випадків смерті від коронавірусної інфекції. Тобто в нас буде і зростання на цьому тижні, і зростання захворюваності, і зростання смертності на ковід.
Третя міська клінічна лікарня Полтави – одна з тих, де лікують хворих на коронавірус. Заклад вже третій сезон захворюваності працює як інфекційний госпіталь. Тут приймають не тільки людей із діагнозом ковід чи пневмонія. Сюди перевозяться і хворі з неврологічною, травматологічною, хірургічною патологією, у яких коронавірус – це супутній діагноз.
Зараз почалося збільшувалася захворюваність на коронавірусну інфекцію. В порівнянні на минулому тижні було там 20, ну, коливалося від 20 до 30 пацієнтів. На сьогоднішній день у нас знаходиться на лікуванні 70 пацієнтів.
У лікарні 170 ліжкомісць, оснащених кисневою підтримкою, розповідає директор закладу Анатолій Рудич.
В цьому році от ми до сезону підійшли, це змонтували кисневу станцію ну, в умовах війни в державі і в умовах відключення світла ми можемо деяку кількість хворих забезпечити автономно киснем і автономне електроживлення. Киснева станція виробляє 200 літрів кисню на хвилину.
Збільшення захворювання на ковід пов'язане зі зміною температури навколишнього середовища і те, що люди починають знаходитися більше в приміщеннях, ніж на вулиці.
Потрібно не забувати провітрювання приміщень, одягання масок, коли знаходишся в людних місцях, в колективах, також в міському транспорті одягання. І гігієна, якщо відчуваєш, що ти можеш контактувати до якогось пацієнта хворого на ГРВІ, щоб була дистанція до метру.